Херсон – місто з давніми освітніми традиціями. Тут розташовано багато університетів, коледжів, професійно-технічних училищ та шкіл, які щороку виховують тисячі молодих людей, що прагнуть змінювати світ. Студенти є і завжди були в центрі інтелектуального життя міста. Їх енергія, жага до знань та активна громадянська позиція роблять Херсон важливим освітнім та культурним центром. Тому і поява вулиці, яка тепер називається Студентською, не випадкова. Назва вулиці Студентська визнає важливу роль молоді у розвитку нашого міста. Це також данина поваги студентам, які навчаються в нашому місті і починають свій шлях до великих досягнень саме в нашому місті. Вулиця Студентська має стати новим символом Херсона. Це місце, де молодь може зустрічатися, обмінюватися ідеями, працювати над спільними проектами та розвивати місто. Це також місце, де народжуються нові лідери, науковці, митці та підприємці. Перейменування вулиці – це не просто адміністративна процедура, це частина великого процесу, спрямованого на те, щоб зробити Херсон сучасним, динамічним і прогресивним містом. Херсон стає містом, яке цінує своїх студентів і пропонує їм можливості для втілення своїх амбітних проектів.